ми працювали десь до 9 години вечора. Сьогодні сам гаранту також прибули наші співробітники, в тому числі із обласного центру приїхала потужна інженерна спеціальна також рятувальна техніка. І також будемо працювати над далі над покрівлю, щоб перекрити її. На мою думку, саме рятувальники дуже добре допомагають в даній ситуації. Хлопці працюють без перестану, взагалі не відпочивають. Постійно щось роблять, розбирають завали, допомагають нам, підтримують нас. Безумовно, я особисто вдячна. Мої бабуся та дідусь, дядя, мої батьки. Всі ми передаємо велике дякую рятувальникам, що вони допомагають нам в даний час в такій ситуації.